десятого жовтня президент України Володимир Зеленський своїм указом призначив Філіпа Проніна начальником Полтавської О В А. Сьогодні відбулася перша зустріч нового очільника області із представниками ЗМІ Полтавщини. На самому початку прес-конференції Філіп Пронін висловив співчуття щодо передчасної смерті головної редакторки Кременчуцького телеграфу Ольги Мінчук.
Хотів би сказати, по-перше, слова співчуття по втраті вашої колеги, і я знаю, що вона мала сьогодні бути тут на прес-конференції. Я розумію, що поспілкувався, попитав по колегах. Я знаю, що це спеціаліст, професіонал, потужна людина, і це велика втрата.
Очільник облвійськадміністрації відповів на запитання журналістів щодо кадрових змін, готовності до зими та боротьби з корупцією.
Ми бачимо, що є великий такий медійний ефект, коли якась закупка відбувається, вона підсвічується в засобах масової інформації і потім призупиняється. Я вважаю, що це абсолютно правильний процес, коли громадськість і влада співпрацюють разом. І якщо щось влада не помітила, то громадськість допомагає в цьому процесі. Ми будемо залучати громадські організації до цього процесу. Ми збираємо інформацію з департаментів, ми збираємо інформацію з різних інших джерел. Ті люди, які працюють зі мною, вони мають великий аналітичний бекграунд, в них чудовий досвід щодо розпутування складних схем. Тому, коли ми збираємо цю інформацію, ми вже її опрацьовуємо і з правоохоронцями, і з нашими колегами з Держаудиту.
Щодо змін, які слід очікувати у Кременчуці та яка у нього позиція стосовно ролі нашого міста в житті Полтавської області, Філіп Пронін зазначив наступне.
Це потужне місто. Я вже мав декілька зустрічей з мером міста. Ми співпрацюємо з активістами, з підприємствами, які знаходяться в цьому місті. Була якась хибна думка, що Кременчук – це відокремлено від області місто. Це не так. Маємо співпрацювати всі разом для досягнення мети. І коли ми запускали тепло в Кременчук, ми зустрічалися з керівництвом Полтава Теплоенерго, з представником облради паном Чепурко і з мером міста Кременчук. І якраз та зустріч стала вирішальною, що ми змогли об'єднати наші зусилля для досягнення якоїсь гарної мети. Я зараз розглядаю можливість створення митного посту. Це такий економічний проект. В чому він полягає? Якщо ми зробимо в Кременчуці можливість переправлення по Дніпру барж з зерном, це зекономить кошти на ремонт доріг. Ми ж зрозуміємо, що кожна машина йде з перегрузом.
Це підвищить економічну спроможність регіону, активізує бізнес тут.
Під час прес-конференції начальник Полтавської О В А Філіп Пронін поділився своїми враженнями за перший місяць роботи і наголосив про головні вектори на найближчі місяці.
Це моя робота, я для того тут і працюю, щоб бути посередником між тим, що відбувається в області, і тим, що відбувається по всій країні. Сьомій ранку на роботі, спочатку в другій годині вечора виїжджав, ночі виїжджав. Лише вчора я зміг <laughs> поглянути у вікно. Коли ми розподіляємо наш час, я вважаю, що найбільш ефективним розподіленням є, коли двадцять відсотків це минуле, сорок відсотків це сьогодення і сорок відсотків це майбутнє. Вектор на наступні три місяці – це наше опалення, наше світло, наша вода.
Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.